Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, прийшовши в околицю Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів: за кого мають люди Сина чоловічого? А ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Ілію, ще інші за Єремію або одного із пророків. А на вашу думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: Ти Христос, Син Бога Живого. У відповідь Ісус сказав до нього: щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло й кров тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти Петро скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. І дам тобі ключі від Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.